Дитяча Біблія. Голос, що кликав Самуїла. Перша книга царів, глава третя, вірші з першого по чотирнадцятий. На той час, коли отрок Самуїл жив у храмі, Слово Боже до обраного народу звучало зрідка, і видіння були нечасті. І було в той час, коли Ілій лежав на своєму місці, очі його затьмарилися, і він не міг бачити. І світильник Божий ще не згас, і Самуїл лежав у храмі Господнім, де ковчег Божий. І проголосив Господь до Самуїла, і відізвався Самуїл: «Ось я». І побіг він до Ілія та й сказав: «Ось я, ти кликав мене». А той відказав: «Я не кликав тебе, сину мій. Іди до себе, лягай». І він пішов і ліг. Самуїл ще не знав тоді голосу Господнього, і ще незнаним було слово Господнє. А Господь знов покликав, і знов було те саме. І втретє проголосив Господь до Самуїла. І він устав і пішов до Ілія і сказав: «Ось я, бо ти кликав мене». І зрозумів Ілій, що то Господь кличе юнака, і сказав до Самуїла: «Іди, лягай, і якщо знову покличуть тебе, то скажеш: Говори, Господи, бо раб твій слухає тебе». І пішов Самуїл, і ліг на своє місце. І увійшов Господь, і став, і промовив, як перед тим: «Самуїле». А Самуїл відказав: «Говори, Господи, бо раб твій слухає тебе». І тоді Господь став казати йому про те, що він зробить із домом Ілія. Він покарає цього священника за те, що той знав, як його невіруючі сини ганебно поводили себе, але він не зупиняв і не викривав їх.